Усім привіт! З вами, як завжди, Кактус, і зараз ми будемо грати в різні ефектики. Перший ефект. Три підропі. Що з три підропі? Приду камело. Давай краще оцього. О, тралала, тралала. Ника амбалуба. Десь мій Ніно Бомбандіра. Три підропі. О, капучино асасіно. Тун-тун-тун сахур. Балерина капучино, барбар потапим. Ну, коротше, можна вже до другого ефекту. О, який я червоний! О-хо-хо! Тут все таке червоне. То й вже в інший ефект. <laughs> Що це таке? А чому я такий кривенький? Давай вже до другого ефекту, це дуже смішний ефект. Другого ефекта. Так. Щось крутить, крутить, щось мутить. Крутить, крутить, мутить. Ого, такий кактус. Де ці чорні цукерки в очах? Нічого, нехай буде малюка, таке сердечко малюю. Во, прикольно. Ми вже в другому ефектику, де замість зеленого є фіолетовий або рожевий. Окей, зараз мене мама кличе. Хочу йдемо інший ефект. О, я вже в іншому ефектику. Зараз я покажу, що цей ефект робить. О, дивіться, зараз з'явиться якась цікава цукерка. Во, бачите, яка гарна цукерка. Цей майже як той, тільки там треба малювати брелки. Во. Намалюю такий брелок. Ну, вийшло кривенько. О, і ну такий брелок зробили. То вже треба кота малювати. Давай. Зараз тут з'явиться якийсь котик. Во, вот такий класний котик. Я думаю, що можна закінчити це і зробити другу частину. Але та нічого. У мене знову кактус нормальним став. До побачення.